Як можна рити взагалі без єдиного документа? Прийти рити, ну.
У Львові звичайний двір перетворився на арену конфлікту. Власниця приміщення хоче зробити водовідведення. Вона почала роботи самостійно ще в минулому році. Сусіди, дізнавшись, обурилися та вимагають повернути все, як було. Історія дійшла до влади, та й вона безсила.
Як було помовили, йшлося на тому, що запропонували пані Галині до кінця тижня провести збори з власниками та співвласниками даного житлового будинку і зібрати згоду, якщо буде на це згода. Після того ми будемо розглядатися. Пані Галина, даємо вам слово, що з того часу зроблено.
Доброго дня.
Галина Кіра, власниця приміщення на першому поверсі, вимагає дозволу облаштувати власне водовідведення. Мовляв, від сирості її підвалів появився грибок на стінах.
І постаралася їм донести правду, оскільки людям пан Ігор доносить абсолютно наклепницькі речі на нас. Він говорить, що це створена вигрібна яма, сюди буде заїжджати машина, яка викачує фекалії щоразу, і будуть так якби це створювати мешканцям проблеми. При всьому чесному народі я заявляю, що це є абсолютно неправда і брехня влаштована дренажно, лівнева, каналізаційна система з цією метою, щоб в нас сухо було в підвалі.
Але без згоди сусідів зробити цього неможливо. За законом потрібно щонайменше 70% підтримки.
Потрібно 75% площі співвласників будинку. Тобто це орієнтовно 950 квадратів, це є житло і не житло, мають дати вам погодження.
Сама ж власниця переконує, йдеться лише про ремонт і облаштування водовідведення, а не про відкриття бізнесу, як придумали сусіди.
Він не хоче, щоб тут було лишнє що-небудь. Він не хоче, щоб ви тут зробили потім якісь там ігрові автомати чи ще щось. І не хоче, щоб йому під вікнами, коли будуть викачувати каналізацію, смерділо.
Бачите? От вся проблема в тому, що вони не розуміють, що ми того робити не будемо.
Ливнева, от ливнева каналізація. А як тут пояснити, для чого ви робили цю яму? Я хочу дочці пояснити, тому що то не дренажно-ливнева. Я хочу просто пояснити, я не хочу підставляти своїх дітей.
Дивіться, минулого року от той весь кут, він був чорний. Розумієте? Оцей ваш весь кут, він був чорний. Для того ми зробили, щоб він висох. Ви бачите, воно цілий рік функціонувало.
Ну, почекайте, а чого чорніє? Причина може не в тому, і що ви зробили.
Причина в тому, що нема стьоку води, нема дренажу і не...
Ну так он є труба.
Та це зовсім другий кут будинку.
А це...
А з того сторони немає.
Ну так треба було зробити таку саму трубу.
Яку трубу, щоб вона сюди...
Так воно тече туди, воно туди, воно.
Все, я не хочу далі дискусії, я просто
Бачите?
Тут, ні, тому.
поясню дочці, що це не дренажно-ливнева система. От і все.
Що ви
У Галицькій райадміністрації визнають, вони безсилі, без згоди мешканців рішення неможливе.
Ми тут зараз просто як є галицька адміністрація, ми маємо що зробити свою функцію спільно з мешканцями завершити благоустрій. Крапка. Друге питання, якщо вам не виходить з мешканцями те питання довести, роз'яснити і зібрати ту згоду більше 75% від загальної площі мешканців, то ви тоді йдіть через суд.
Тим часом у двір вже вкладені бюджетні кошти за проханням мешканців облаштувати двір для паркування авто. Закуплена бруківка, працює техніка, але роботи довелося призупинити. Причина – каналізаційний люк пані Галини, яка забороняє його обкладати бруківкою.
Ну ми ж не може підрядник чекати тиждень, два, місяць.
Він не буде чекати, так. У нас є...
Відгороджуйте наш той цей.
Ми не можемо це відгороджувати.
Ні, не так, пані Галино.
Ми цього не будемо відгороджувати.
Ми робимо благоустрій. Ви послухайте до кінця.
Але вам поясню.
Ви подаєте в суд або на жителів, або на нас, що вам порушили ваші права.
Отож ситуація зайшла у глухий кут. Або пані Галина переконає сусідів, або доведеться йти до суду. А поки що і мешканці, і будівельники, і сам двір стали заручниками цього конфлікту. Яна Степанець для «Компромат Медіа».